Близько десь 4:25 розпочався обстріл пунктів пропуска Сумської області. На Білопольській трасі ми зайшли разом із 5-ю тактичною групою в напрямку на Білопілля на виїзді з міста Суми. Ми зайняли оборону на дорозі. Завдяки гранатомету СПГ нанесли перший постріл з попаданням БТРа. От, і потім на протязі 5 хвилин ще зробили десь 12 пострілів, вразили ще одне БМП і ще один БТР, який підбили орки, які сиділи на цих БТРах і БМП, їх порозносило. Завдяки даним місцевих наносили удари з байрактарів по ним, з артилерії Збройних сил, безпосередньо давали координати, де вони знаходяться, їхнє місце стоянки, їх нищили колона за колоною.